Усім доброго дня! Сьогодні в день весняного рівнодення я хочу зробити вам такий розклад на карти підказки з колоди «Дорога до себе». Ось так виглядає ця колода. І ось такі от карти підказки послання вам з цієї колоди. Сьогодні великий день. Це день, коли зустрічається світло з темрявою. І в цей день світло перемагає та збільшується кожен день. Отже, а зараз загадайте вашу якусь ситуацію, яку б ви хотіли вирішити, чи можете загадати будь-який запит, який вам зараз актуальний, і отримаєте на нього підказку, що вам може в цьому допомогти. І коли ви загадуєте, ви можете загадати цифру від одинички до шести. І я витягну вам шість карт підказок на сьогоднішній день. І цей розклад буде вам актуальний тоді, коли ви його відкриєте саме в той день. Отже, зараз ви загадали цифру, і я витягаю карту підказку для тих, хто загадав цифру один. Ось, для вас сьогодні таке послання. Найвища насолода зробити те, чого, на думку інших, ви не можете зробити. І погляньте, будь ласка, на цю карту. Відчуйте її, які у вас виникають емоції, що вам хочеться зробити, кого ви на ній бачите. І можете для себе прописати, які дії вам можуть допомогти у напрямку вашого запиту. Також витягну для вас підказку, афірмацію з колоди «Живи, люби, мотивуй». Кожен мій день наповнений щастям. Ось, для вас сьогодні актуальна така афірмація. А зараз я витягаю другу карту для тих, хто загадав циферку два. Ось, для вас таке послання. Пристрасті – це вітри, що надувають паруси корабля. Правда, вітер іноді топить корабель, але без нього він би не зміг пливти. І ось така карта-підказка. Опишіть для себе, що ви на ній бачите, які відчуття, які емоції виникають, які думки. Що вам хоче сказати ця карта? Можливо, чимось вона вам може допомогти.
І до цієї карти я вам витягну підказку афірмація. Я слухаю та чую свого співрозмовника. От. Така карта. А зараз я витягну підказку для тих, хто загадав циферку три. Ти не можеш міняти напрям вітру, але завжди можеш підняти вітрила, щоб досягти своєї мети. І така картинка, що ви бачите на ній, які емоції вона у вас викликає, які думки, що хочеться зробити. І для вас підказка афірмація. Я збагачуюся знаннями кожного дня. Ось так. Я посуну трошки сюди, щоб вони всі помістилися. Шість карт помістилося. Зараз я витягну карту для цифри чотири. За одну ніч не можна змінити життя, але за одну ніч можна змінити свої думки, які назавжди змінять твоє життя. Для вас така карта-підказка. Що ви бачите на ній? Які емоції та відчуття у вас виникають? Які думки? Які дії? І для вас афірмація на сьогодні. Усі органи мого тіла здорові. Так. А зараз я витягну карту для цифри п'ять, для тих, хто вибрав цифру п'ять. Ми лише визнаємо свої помилки у поведінці, ніж у мисленні. Ось такий вислів для вас сьогодні. Ось така карта. Що ви на ній бачите? Які емоції та почуття вона викликає у вас? Можливо, якісь думки приходять вам?
Подумаєте і напишете для себе. Ще підказка афірмація. Я несу цінність для цього світу. Ось. І зараз я витягну карту підказку для тих, хто загадав цифру шість. Не прикривайте безвілля свого характеру. Ось таке послання. Подивіться на картинку і подумайте, які емоції та почуття вона викликає у вас, що вам хотілося б зробити, які дії. Ось. І підказку від карточок афірмацій для вас. Я люблю своє тіло таким, як воно є. Ось. Усім бажаю гарного дня і нехай світло буде збільшуватися у вашому житті кожен день. Обіймаю вас. З вами була Мар'яна. Усім дякую за увагу.